Доброго дня, шановні! Сьогодні ми розглянемо трагічну історію в нашій, не нашій неньки України. Це Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Це жахлива історія. Вона дійсно в, е, при нашому поколінні замовчувалася. Все було дуже-дуже, м, засекречено. І тому то, звичайно, ми не всі історії цієї, е, цю історію знаємо. Коли Україна війшла до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, дивно виходить, за двадцять п'ять років перебування України у складі, у складі ес ер ес ер відбулося в Україні три голоди. Це за-, жахлива історія. Перший голод – це після закінчення Першої світової війни, тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки, коли завершилася Перша світова війна і так звана громадянська війна. Для Маяк, ми це вже згадували в історії Маяк, дійсно це не так було, ну, дійсно, була важка, звичайно, сторінка в історії Маяк, але тут допомогли, е, дійсно православні. Ми про це також говорили, коли люди, будучи в важкому стані, звернулися до священника православної церкви, і ті речі, цінні речі, які були в церкві, вони були продані, і за ці кошти, е, люди змогли дійсно трохи, е, вийти із такого важкого стану. А жахлива історія – це, звичайно, період тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Він в цей період війшов в історію як дійсно Голодомор. І тому то замовчувалося, я вже це говорив довгий час, і коли Україна вже отримала незалежність за часів президента Віктора Ющенка, і було прийнято рішення, що кожна четверта субота листопада місяця вшановувати пам'ять жертв Голодомору, які люди, які загинули в ці, м, в жахливі, е, часи.
І е, з цього приводу я хотів би от показати, е, в Одеській області в дві тисячі сьомому році була випущена книга «Голодомори в Україні», безпосередньо Одеська область. Це тисяча дев'ятсот двадцять перший, двадцять третій, Голодомор тридцять другого, тридцять третього і третій голод – це тисяча дев'ятсот сорок шостий, сорок сьомий роки, після завершення уже Другої світової війни. І це дійсно так, що буквально за такий період таке дійсно важка сторінка в історії нашої України. У цій книзі є спогади людей по Одеській області, спогади людей, які розповідають, як вони жили в ті часи, як виживали. Є спогади уже дійсно їхніх там е, дітей, які розказували їм бабушки. І тут, звичайно, знаходяться архівні документи. Архівні документи, тобто, які були засекречені, ці документи не розголошувалися, зберігалися в архівах. Деякий час пройшли дійсно часи, от і війна, і так далі, дуже було багато знищено. І таких архівних документів не так і багато лишилося. І безпосередньо ми сьогодні розглянемо іменно історію Голодомору. Україна в двадцятих роках війшла до складу Росії, а потім війшла до складу, уже, звичайно, коли був створений Союз Радянських Соціалістичних, до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Деякі були незадоволення селян, навіть, що е, вступили до, безпосередньо до складу Російської імперії. І в цей час, коли е, уже сталінський режим, сталінський режим рішає в деякій мірі, так сказати, ліквідувати е, людей, які в цей час жили буква-, безпосередньо в селах. В селах в той час на Україні, ну, проживали, як звичайно. Це були і бідні селяни, середні селяни, і селяни, які були заможні. І сталінський режим їх називає куркулями. І сталінський режим рішає знищити цих куркулів, щоб не ліквідувати їх практично. І рішається така програма іменно з сталінського режиму, це колективізація, проведення колективізації. До колективізації селяни мали свої землі, мали свої знаряддя праці і практично обробляли цю територію. А колективізація, коли була проголошена іменно в тридцяті роки, і створюються колгоспи. Ну от ми говоримо про те, що колгосп, наш маяцький колгосп, «Червоний маяк», створений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був де нараховувалося, в той час вже було до чотирьохсот, чотирьохсот робітників, які працювали. Колгосп «Червоний Придністровець» створений у тисяча дев'ятсот тридцятому році. І більшовики розпочинають оцей процес колективізації. В чому він заключався, в чому суть? Селяни, які мали свою землю, тепер все повинні передати в колгоспи. Передати в колгоспи, і це і землі забиралися, знаряддя праці, худоба, все передавалося в колгоспи. І селяни лишалися практично без нічого. І, звичайно, ті, хто виступав, тих також і арештовували. І це приводить до того, що якраз іменно в селах в цей період, буквально вже в тридцятих роках, люди лишилися без нічого. І починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять другого року починається голод у селах, селах України. Ну, я назву, звичайно, такі приклади, зараз які, про які говорять також історики, вони ще, повторюю, ще не повністю так-то е, вичислені. І тому-то називають різні приклади. За період колективіза-, колективізації, коли вона завершила, почався голодомор в Україні. І е, голод тривав сімнадцять місяців, тридцять другий, тридцять третій роки. сімнадцять місяців, або це п'ятсот днів. п'ятсот днів. За цей період померло від голоду, називають такі цифри: п'ять мільйонів, сім мільйонів, дев'ять мільйонів, чотирнадцять мільйонів. І це говорить про те, що дійсно це жахлива сторінка. Деякі називають і більші цифри. І в середньому, якщо говорити в цей час про Україну, то в середньому виходить так. Кожної хвилини помирало сімнадцять людей. Кожної хвилини. Кожної години тисячу людей помирало. За день помирало двадцять п'ять тисяч чоловік. Уявіть, це дійсно жахливий період. Навіть якщо за часів Другої світової війни також називають цифри, що у українця загинуло вісім-десять мільйонів за чотири роки. А це період голоду, коли люди, ну, розумієте, психологічно дійсно дуже було важко е, пережити е, ці часи. І це, враховуючи це, ці е, цифри, які названі, що Україна була тоді значно меншою за територію, ніж на сьогодні. Територія Бессарабії відходила до Румунії. Закарпаття практично це територія Угорщини, і Західна Україна це Польщі, тобто менше території. Але особливо пік голоду наступив у тисячу, літом тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І <clears throat> Це дійсно все приховувалося. Дуже було, так сказати, приховано, про це ніхто, ні Європа спочатку не знали. І от ми говоримо, що не було нічого їсти. Дійсно, люди в ті часи, от є спогади, навіть в цій книзі, люди в ті часи так, їли собак, їли котів, мишей, щурів, жаб. Собак, котів не було в селах. І дійсно їли листя, листя трави, лобода, кропива, цвіт акації. Розповідають, що листя на деревах практично в ті часи не було. Наступив же ж такий період. І чим він практично, от як розпочався? В цей час, коли перед початком голоду більшовики створюють продовольчі загони, продовольчі загони з військових, і ці продовольчі загони заходять у села. Заходять у села і буквально в кожному дворі вони намагаються що-то знайти, нібито вони вважали, що щось приховувалося. Да, люди намагалися, сім'ї, щоб е- росли і вижили, то люди дещо і приховували. І все робилося так, що буквально все забиралося, знаходилося і забиралося. І дійсно лишилися без нічого. І <clears throat> про це, я повторюю ще раз, ніхто не знав. І от у тридцять другому році один англійський журналіст прибуває в Москву до Сталіна для того, щоб взяти інтерв'ю. І коли він взяв інтерв'ю і повертався назад до Лондона, то він повернувся через Україну. І коли він побачив все це жахіття, повернувшись в Лондон, він підняв це питання, і Європа про це узнала. І хотів би відмітити слідуюче. В цей час вони намагаються нам допомогти, але ж е, Сталін і режим його нікого туди, до України, не допускав. Даже в цей час Адольф Гітлер, Німеччина, фашисти, які проводили таку, звичайно, фашистську ж теж політику, вони також вони намагалися нам допомогти, зокрема Одеській області, тому що в тих от над, недалеко від Маяк проживали ж, були села, е, так сказати, з німецькими колоністами, з поселенцями із Німеччини. І їм Німеччина, фашистська Німеччина намагається допомогти, а сталінський режим гробив все це і привів до того, що дійсно це були жахливі, це були жахливі сторінки І прийнято було в цей час і закони. Закон про п'ять колосків, так визнаний в народі. Суть його заключалася в чому? Що коли вже і був голод, розпочався, і да, було посіяне зерно, там росла пшениця, жито і так далі, то стояли вежі. Вежі ці поля охоронялися. І якщо людина йшла, і не маючи нічого їсти, вона зірвала там колоски, за це карали. За це карали від п'яти до десяти років. Їх тут же ж, голодних, відправляли до Сибіру. І ми знаємо про те, що дійсно, прибуваючи до Сибіру, вагони з українцями практично померлими вертали, по, по, прибували до Сибіру, тому що голодні і вони не мали що їсти, і таким чином е, от така важка була дійсно ситуація. І знову ж таки ми говоримо про те, що в ці часи і період таких важких, е, важкої історії для країни існував і канібалізм. Канібалізм – це поїдання людей. Лю- людей також їли. Ну от уявіть собі, в сім'ї в той час, тридцяті роки, були багатодітні сім'ї. І матері убивали своїх дітей, убивали своїх дітей, щоб вижила інша сім'я, щоб вижили інші. Такі приклади були в історії. Такі були приклади в історії. В ті часи розповідають, що по селам важко було ходити, тому що могли зловити, убити для того, щоб і поїсти. Да, людей хоронили на цвинтарях, да, хоронили, коли великі були села, буквально на братських могилах, коли не закидалися, там їх лишали. Були й такі приклади, в цій книзі теж наводиться, коли відкопали уже померлих, і їх також використовували як їжу, іменно померлих. І були дійсно і такі приклади, також жахливі, коли люди займалися тим, що ловили людей, убивали і потім робили ковбасу і продавали. І такі випадки теж були дійсно в історії. За всю історію от Голодомору, буквально за цих п'ятсот днів, наводять приклади, що було арешт, ну, засуджено дві з половиною тисяч людей, які займалися вбивством, які займалися канібалізмом. Дві з половиною тисяч людей. Це дійсно ще не повні факти, тому що дійсно всього не знали. І це така жахлива історія. Якщо говорити про голод уже тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому році, то там дійсно зафіксовано сто тридцять випадків канібалізму. А в цьому голодоморі тридцять другого — тридцять третього років і Є в архівних таких даних, що зареєстровано дві з половиною тисяч прикладів іменно поїдання людей. І е, практично села, оці же ж продовольчі загони, вони все робили, контролювали все для того, щоб іменно знищити і от іменно населення України. Були прийняті закони і ще інші. Один із таких, вони називалися, це закон про червоний, червона дошка і чорна дошка. Червона дошка – це ті колгоспи, які виконували е, ну, продовольчі податки, які е, за нормами сплачували по плану, сплачували кількість зерна державі. Тому що практично все, що переходило в колгоспи, воно вважалося тепер власністю держави. І ті колгоспи, які е, в деякій мірі, та голова колгоспів, з його ініціативи, вони виконували ці продовольчі податки і виконували ті плани, то вони заносилися до червоної дошки. Там менше було прикладів Голодомору. А ті колгоспи, які не виконували, і вони заносилися до чорної дошки, їх, звичайно, було значно більше. І це привело до того, що там творився от такий жахливий період. Створювався створ... голод і, звичайно, помирали люди. У цій книзі «Голодомори в Україні», Одеська область, за Маяки, я тут подивився, іменно тут є і списки дійсно померлих. Ну, розумієте, режим Сталіна намагався і лікарів, які записували і робили от такі документи, що людина померла, довідки про те, що людина померла, вони не вказували, що це вона померла, їх заставляли, що це вона померла від якої-то хвороби і так далі. Но тільки не від голоду. І тому то в цій книзі за Маяк знаходиться тільки вісім осіб, які померли. Дуже багато, якщо дивитися, це от я переглядав села Яськи, Троїцьке, Нерубайське і так далі. І ще одна причина, що Маяки не дуже, так сказати, постраждали в цей період тридцять другого тридцять третього. От жителі називали, що дійсно люди користувалися рибалкою. І е, недалеко ріка Дністер, і вона нібито врятувала, <clears throat> коли ще, будемо говорити, берег і річка не була, так сказати, у державі. Були такі приклади, розумієте, що даже от в цьому є спис, Список цих людей, які загинули, і розповіді людей. Коли дванадцятирічний юнак голодний, не мав нічого, нічого їсти, і він йшов уже літом і виліз на вишню, щоб нарвати цих вишень. Його зловили, тут же ж арештували, тому що вважали, що дерева, вишні, черешні, яблука – це теж власність держави. І все це заборонялося до такої, до такої е, межі. І, звичайно, це говорить і про те друге, що врятувало ще маяки, от називають, це євангельські християни-баптисти. Вони яким-то чином допомогли людям, які проживали в маяках, от, допомогли, і, звичайно, менш маяки постраждали іменно в цей період. Значний період – це, звичайно, коли ну, от, жителі Маяки під час голоду третього тисяча дев'ятсот сорок шостих, сорок сьомих років, коли вже маяки були мобілізовані під час Другої світової війни більше вісімсот чоловік, повернулися, половина із них повернулися, а то загинули. І рибалити практично вже таких чоловіків не було. І тому то голод для маяк більш жахливіший іменно період сорок шостих сорок сьомих років. Оце села вимирали. Села, які були, де відбувався голод, людей практично не стало. Як проживали міста в ці часи? Міста, зокрема, і Одеса, і Київ, і міста Харків, е, теж вони страждали. Яким чином? Люди з села, коли не мали як за що жити, не мали за що жити, от, ніяких е, для їжі не було, щоб прокормити ці, вони яким-то чином намагалися втікти і дійти до міст. Але коли вони прибували в ці міста, жити не, не було де. І вони були дійсно як бомжі, голодні бомжі. І міста в ці часи тільки з чого починалася робота? Тільки наступив ранок, і в містах шукали тіла померлих і відвозили їх на братські могили. Шукали, відшукували, де вони знаходились, і відвозили їх на братські могили. Отаким чином і були в ці такі часи, знову ж таки, на території міст. Ну і знову ж таки, ми говоримо про те, що це голод, який був скритий владою Сталіна. І це дійсно геноцид. Після того, як уже Україна стала незалежною, отримала незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, я сказав, із часів Ющенка, вже президентство починається, і було прийнято Європейським Союзом, було прийнято те, що Іменно голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це геноцид народу, тобто знищення нації, знищення народу. Да, Росія, там деякі держави не підписали, але це дійсно так. Це жахлива сторінка, жахлива сторінка, тільки вдуматися. І трагедія не тільки для України, для всього людства, дійсно, такого це важко було. Ну і якщо будемо говорити, знову ж таки, війна, яка сьогодні розпочалася знову ж Росією проти України, це також зафіксовано як геноцид. Геноцид проти українського народу. І уявіть собі, будемо говорити так, як же це так? Братній народ проти України робить, уже зроблено два таких геноциди. Це жахлива сторінка, ми повинні про це знати. В ті часи, коли дійсно от і я навчався, все було, і повторюю ще раз, замовчувалося. І ми про це не знали, історія про це не говорила. Тільки сьогодні, от починаючи, коли ми можемо це сказати, ми повинні, щоб наші діти всі знали про ці жахливі сторінки в історії нашої неньки України. І дійсно пам'ятати. І от тому-то кожна четверта субота, кожна четверта субота листопада місяця, це ми вшановуємо пам'ять загиблих, померлих жертв Голодомору в ці часи. І це двадцять дев'ятого в цьому році, двадцять дев'ятого листопада, це День пам'яті жертв Голодомору.